Як оформити договір пенсійного резерву? Є таке питання. По-простому, вам потрібно зв'язатися з консультантом, який допоможе вам отрима-, відкрити цей договір. Щоб відкрити договір, потрібно заповнити заяву і долучити до неї документи, які підтверджують вашу особу. Але в самій заяві потрібно найголовніше вибрати програму, яку ви будете відкривати. А щоб відкрити цю програму, потрібно зрозуміти, скільки в кінцевому результаті ви хочете отримати грошей, на який термін ви будете її відкривати, скільки ви зможете грошей відкладати для себе в рік, наприклад. Ви хочете суто накопичувальну програму, чи ви хочете мати якийсь захист. Якщо ви хочете мати захист, який у вас зараз стан здоров'я, ким ви працюєте і так далі, і так далі. Тобто є багато питань, яких дозволить, допоможе вам розібратися саме консультант. Так, загальну інформацію ви можете знайти самі. Зараз все відкрито, зараз інтернет, компанії викладають відкрито всі свої параметри, як вони працюють, які є програми, про це ви можете все прочитати. Але підібрати саме для себе найкращу програму вам допоможе консультант. Саме для цього і проводяться індивідуальні консультації. Саме тому я і пропоную тим, хто зацікавився, звертатися для того, щоб підібрати як найкращу для вас програму. Тому, якщо у вас є таке бажання, є такий запит, ви вже розумієте, що потрібно мати пенсійні заощадження, звертайтесь, і ми підберемо для вас індивідуальну найкращу програму і підскажемо в подальшому, як з цією програмою працювати. Це також важливо. Бо якщо ми хочемо найкращий результат, то своєю програмою, своїми грішми, як і в іншому любому направленні, потрібно працювати. Як і з криптовалютою, наприклад, або банківським депозитом, або з нерухомістю, яка у вас є. З цими всіми методами потрібно працювати, інструментами. Так само ви можете працювати із своєю програмою для того, щоб мати найкращий результат в кінці. І це все підказуємо ми, консультанти.